Всім доброго ранку. Маємо класний такий холодильник фірми <clears throat> Beko. 2 його метра висота з дисплеєм, система охолодження No Frost, є дисплей, на якому можна виставити, є диспенсер для води, для охолоджувальних напоїв. Всередині можна заляти водичку, повністю весь комплектний, привезений з Німеччини. Дуже гарний стан. Хто хоче хороший такий великий холодильник, три ящичка всередині. 2020 року холодильничок, повністю робочий, протестований, гарний, комплектний. Тут ще плюс є така підсвітка для антибактерій, вона вбиває бактерії. <clears throat> Ну, фреш-зона, я маю в виду, отака. Тут овочі, фрукти можна ставити. Є, хто полюбляє пивко, теж можна ставити. Весь комплектний, класний холодильник є в нас в наявності. Відправляємо його новою почтою або.